На зустріч з Андрієм Матковським громада авіамістечка почала сходитися завчасно. Чекаючи, ось ці жіночки роздивляються фотографії, зроблені напередодні.
22 вересня ми фотографувалися біля пам'ятнику з Андрієм Всеволодовичем. Це пам'ятна фотографія, дуже приємно. З особистим підписом ми його поважаємо і вважаємо, що за нього необхідно голосувати.
Андрій Матковський йде на вибори в команді Петра Порошенка. Спільне першочергове завдання – об'єднати український народ та вивести державу на європейський шлях розвитку. А починати, певен політик, потрібно зі звичайного міського двору.
Треба щось багато зробити, і впевнений, що ви мені сьогодні скажете, що це треба робити, я це розумію. Але все ж таки я першим прийшов до вас, тому що розумію, якщо ми тут з вами домовимось, і ви скажете, що я ваш депутат, то і я буду те робити, що ви скажете, то я буду депутатом і Київського району, і міста Полтави, і цього 145-го округу.
Ініціативу Андрія Матковського стати нардепом мешканці авіамістечка підтримують, оскільки пам'ятають справи, зроблені ним на посаді міського голови.
Для авиагородка он очень много сделал. Вот, он и поликлиника детская, вот, и асфальтировал дороги, вот, и освещение. Очень много сделал для городка. Вот. И я думаю, что буду голосовать за него. Я и в прошлый раз голосовал за него. Вот так вот получилось, что люди, как говорится, вот, за гречку продали свою совесть.
Очень добре, что он, значит, пойдет в команде президента, так? Вот. Значит, есть надежда, что мы будем жить краще, понимаете? Человек, который сумеет наладить наш быт.
Болюче питання для місцевого люду – городи, які нині вони можуть втратити. Тому на зустрічі з Андрієм Всеволодовичем проблема пролунала однією з перших.
Для пенсионеров, которые здесь по 40 лет уже в гарнизоне, это немаловажно. Тем более в такое время. Зарплата и пенсии у нас маленькие. Огород – это и отдушина, и природа, и свое выращенное, и все. Вот Матковский нам пообещал оставить все это.
Наше складне, на жаль, життя допомагати собі і своїй родині оцими огородами, то ми обов'язково вирішимо, щоб люди мали можливість через військову частину користуватися і ходити, і вирішувати, і займатися тим, чим вони раніше займалися.
На нинішніх виборах Андрій Матковський балотується по 145-му виборчому округу.
Пам'ятаєте, на відкритті.